Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 жовтня, 586-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі була невелика дронова атака від росіян через Приазов'я в напрямку Дніпропетровщини. Вони випустили 7 іранських дронів камікадзе, 4 з яких наші хлопці збили. Про прильоти нічого не повідомляють, сподіваюсь, там нічого серйозного не трапилось. Ще сьогодні зранку була якась повітряна ціль, скоріш за все ракета, яка летіла через Київщину в напрямку Черкащини. Чи вона влучила, чи її збили, поки що невідомо. Ну а в Одеській області вчора росіяни на літаках щось там робили біля острова Зміїний. Напевно, знову хотіли туди бомбу скинути. Ну а так в Одесі і області все більш-менш спокійно. Вчора якраз в порти в Одеській області зайшли ще 5 кораблів. Ну і щось наступив жовтень та трохи похолодало. Особливо, якщо порівнювати з вереснем, який був відносно теплий. В сусідній Миколаївській області теж все відносно спокійно. Ну а обстріли, як завжди, у нас були в районі Очакова. Росіяни били з артилерії не по населеним пунктам, тому наче без жертв серед цивільного населення. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула від російських обстрілів, ще шестеро травмовані. І сьогодні зранку росіяни продовжують обстріл Херсона, влучили вже навіть по церкві. Помста для росіян обов'язково буде. Багато росіян стануть хорошими росіянами. Українцям, як завжди, бажаю гарного дня і прошу трохи закинути грошей волонтерам.